Скаже то, з чим ми не погоджуємося, що ми ще чи не доросли, чи, чи переросли, це побуджує нас прийти додому і листати, і читати.
Для розмишлення, конечно. Це дуже добре.
Це дуже добре, коли ми маємо якісь думки, якісь в чомусь ми погоджуємося чи не погоджуємося, ми тоді досліджуємо. Е, ви знаєте, мене сьогодні наштовхнуло на думку, відки взялися вівці. Бо коли ми читаємо Писання, що є вівці і дикі звірі. Бог Ізраїля називає вівцями, а остальні всі народи називає чим?
Кози.
Дикі звірі.
Кози.
Все. Дикі звірі. Но вівцями Бог називає, як правило, свій, свій народ.
Віруючі.
Свій народ. Ну, хорошо. Ну, Авраам, Авраам же ж був язичник.
Та тоді взагалі Ізраїля не було. Та всі були, всі були.
Авраам ж був язичник. А звідки ж вівці взялися? Ну, Авраам язичник, а відки взялися вівці? Він відносився до тих диких звірів, які були. Відки ж взялися вівці?
Всевишній йому каже, каже до Ісаака, до його сина.
Читай. Читаємо е, Вихід, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. Якщо будеш слухати голосу мого, і будеш виконувати все, що скажу тобі, і збережеш завіт мій, то ви будете в мене народом обраним з усіх племен, бо вся земля моя, ви будете в мене царственним священством і народом святим. Відки вівці беруться? Коли ці дикі звірі живуть згідно Слова Божого, то вони перероджуються в овечок. Стають овечками. Вони стають овечками. І цей стих, він же ж не випадковий. перше Петра два дев'ять. Сашко, включи нам. перше Петра два дев'ять. Це у Ветхім написано, а у Новім вже не так написано.
Читай знову.
Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люди власності Божої, поставлені, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви у дивне своє світло. Знову ми читаємо. Воно нічим не відрізняється від старого, правда? Знаєте, я е, сьогодні глянув, бо ми привикли син чоловічий, коли Ісус каже син чоловічий, і ми привикли, що це Ісус, да? Ну, син чоловічий, ну це привикли це, ну це Ісус.
Та Єзекії теж був син чоловік. І ми сини чоловічі, теж, кожний, звісно.
І ми сини чоловічі.
І ми, сини чоловічські. І каже, беруть це місце син чоловічський, господини суботи, тобто Ісус господин суботи, все, вже суботу святкувати не треба. Ми господини суботи. І ви, господини своєї суботи, сьогодні що зробили? Посвятили свою суботу кому?
Всесильному.
А могли сидіти вдома, правда?
Да.
Господин суботи. Ну як ти розпорядиш, це справа твоя. Чи ти зробиш по слову Господньому, чи ти собі проведеш, як ти сам її хочеш цю суботу.
Один момент, можна, я вибачаю.
Кажи.
Один тридцять один тридцять три, Єрміяку. Закон мой во внутренности их и на сердца их напишу я. И буду им Богом, а они будут моим народом. Другого приходу до Бога і бути його народом нема лише тільки через виконання заповідей.
Друге, ну, зачитайте, якщо ви хочете щось.
Ну,
Чи ви ж...
я не знаю, чи можна.
Я просто не хочу, щоб я брехуном був, знаєте.
Правильно, але я, я просто хочу запитати, чи ми можемо говорити, чи лише ви тут будете?
Ні-ні, говоріть, лише так дуже коротесенько, щоб ми вже не затягували, бо ми вже...
Я розумію, але не лише, щоб ми не зрозуміли суті. От дивіться, що касається це, що ви прочитали перше Петра, це на кого говориться?
Це говориться за народ Ізраїля і за тих, хто приєднується до цього народу.
Хорошо, але сам Петро, яку групу? Ми зараз так розуміємо, але сам Петро, яку...
Слідуч... Е, оце треба Петра, я не знаю.
Бачите?
Це вже дасть Бог у царстві зустрітися.
Амінь, амінь. І тому ви повинні зрозуміти, що це було до Ізраїля, сьогодні вже і нас касається. Но Петро говорив іменно до Ізраїля.
Там написано
Язичникам він це не говорив.
в другому посланні.
Не, не обіжайся, брат Павло, брат Павло, ви чуєте мене? Оце, що ви прочитали, я не проти. Но то, що каже, що Христос каже, є в мене і другі овці, це не за язичників.
Це ті,
Це ті самі, які розсіяні по всьому, по всій землі кулі.
це, це, це ті, це ті, я, я ж, дивіться, я почав з чого?
Розумієте, що кажу?
Я почав, звідки беруться вівці.
Ні, ну, я зрозумів.
Розумієте? Для того, щоб ви далі поняти, до кого йде мова, ми говоримо, до кого вівці, хто вівцями є.
Просто не
А далі, а далі дивіться, і каже, і прийдуть вовки в овечій одежі. Тобто язичники, які візьмуть одежу, накриються одежею, овечою, бо Боже Слово робить овечку.
Овечою.
Боже Слово робить овечку. Накриються овечою одежею, і що будуть робити? І будуть рвати стадо.
Хорошо, Да? Євреї можуть бути е, овечі,
О, євреї можуть бути як овечками, так і вовками. І язичники можуть бути, і язичники можуть бути і овечками, і вовками.
овечі шкурі, овечі шкурі.
Все залежить від того, чи людина живе згідно Божого Слова. Якщо живе згідно Божого Слова,
Ще одне маленьке питання. Язичники, то що це таке погане? Погане це всі люди, крім євреїв. Усі.
Євреї — це не національність.
Це ідолопоклонники.
Да. Ні-ні-ні, це
Це ті, які поклоняються одно-
Ідолам.
усі, усі люди, крім євреїв.
єдиному Богу.
А ні,
Євреї — це не національність.
Ну як ні?
погани це ті, що поклоняються ідолам.
Погане це разноязичники.
так, так, це ті, хто, ті, всі, крім євреїв, правильно.
Усі, крім євреїв. Всі, крім євреїв. Є такі, є такі міста, зараз я прочитаю время, не хочу.
Так, так. Всі, крім євреїв, так, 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 так.
Согласні, то дивіться. Є ж другий, другий народ, який присоединявся і сповняв все так, як євреї, то вони що називалися ким?
Вони вже були євреями. Корінним жителям. Євреям все, так. Дивіться, далі читаємо нашу недільну главу, ми трошечки... Е... Хорошо, зараз згадаю за дітоводителя, ми так згадали. Е, може, хтось бачив в інтернеті є, де мамочка з дитиною свою на багатоповерховому будиночкові на лестничній площадці на російській мові, там відвернулася, а та дитинка між, між перилами, коли ж раз туди, у послідну долю секунди вона успіла її за ножку ухопити ту дитинку. З етажів туди униз мала та дитинка полетіти. Е, ця мамка являється дітоводителем? Її задача все життя, чи доки ця дитинка виросте, пазити цю дитинку? Усе життя, але ти маєш дітей, був дітоводителем, ти був дітоводителем, то зараз вже твій Сашка, де він там, вже він дітоводитель.
До совершенноліття. До совершенноліття.
Тобто приходить час, коли дитинка виростає, вона вже не лізе через перила і сама не скаче, бо вона вже розуміє, вона не нуждається в дітоводителем.
Вона туди вже не поміщає.
Но дітоводитель вже викинутий, він вже не нужен.
Чуєш? Вона в ті перинці вже не вміщає.
Вона, вона вже перелізла, вона і через, через перилця може перелізти, але вже не лізе, бо вона вже це все розуміє. Так само Павел наводить це як приклад, що до Ісуса Христа люди були під цим, але приходить час, Бог дає свого Духа цим і навчає, і ця людина не скаче вже через перила, бо все, вже мені можна вже. Ні, людина сама розуміє, що їй вже не можна, бо там опасність. Сьомий розділ Луки. Ісус проповідує в Капернаум. Наш Наум де? <clears throat> А, є. Капернаум спец. Проповідує в Капернаумі і підходять до нього І вони, четвертий вірш, і вони, прийшовши до Ісуса, щиро благали Його, кажучи. Він достойний. Я згадаю просто, е, сотник посилає, бо хворий у нього слуга. Сотник, піклуючись про свого слугу, посилає до Ісуса кого? З синагоги. І вони прийшли до Ісуса, щиро благали Його, кажучи, він достойний, щоб ти зробив для нього це, бо любить наш народ і збудував нам синагогу. Я вам скажу, що на даний час, якщо ви підете у когось попросити в оренду, вас не пустять. За гроші. Ви згідні зі мною? Якщо ви зараз підете до якогось собрання і скажете, ми заплатимо вам, проведемо суботу тут служіння, вас не пустять. Ті християни, які читають, ми читаємо хто? Римський сотник, який завоюватель, який окупант у Ізраїлі, він за свої кошти будує для них синагогу. Що написано? Бо він любить наш народ. І любить, чим він це довів? Я так вас люблю, євреї. Ні, він їм будує синагогу. Розумієте, яка любов у цього чоловіка? Ісус йде. І написано, і коли він був уже недалеко, сотник посилає до нього другу делегацію. І каже через цю делегацію: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти під дах мій увійшов. Тому й сам себе не вважав за достойного прийти до тебе, але скажи тільки слово і одужає слуга мій. Інколи ми так приміряємо, це ж для нас.
Це була велика віра.
Ну це ж для нас. Помнимо, е- коли Аман, цар питає його, що би ти, яку честь би ти? Та він як почав фантазувати, та коня, та ну коня, та що би йшли там і кричали. Ну це ж для себе я роблю, то зараз я маю їхати. Треба чим покращі умови для себе виписати. Він каже, а тепер піди зроби.
Нічого не впусти.
І нічого з того не впусти. І нічого з того не впусти. А цей чоловік каже, я недостойний. Я навіть не хотів сам іти. Він попросив тих з синагоги, тих, ідіть попросіть. Бо він вважає, що вони достойні піти попросити. Бо і я людина підвладна, маючи під собою воїнів, одному кажу, йди, він йде, і другому кажу, приходь. І слузі своїм роби те, і робить. Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним, кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
Посланці, повернувшись у дім, знайшли хворого слугу здоровим. А ця віра чому була обоснована? На ділах. Він не тільки, він не тільки повірив, бо перш ніж строїти синагогу, треба мати переконання, що це ти робиш добру справу. Ти робиш те, що потрібно. Я маю погляд, моя думка, що це Корнілій, якого ми потім зустрінемо. Моя думка. Можете не погоджуватися, можете погоджуватися. Ну, дуже похоже, що це на того Корнілія, який далі написано. Молився, і Бог посилає йому ангела і каже, піди поклич Петра.
Може, були другі такі живущі, ми не знаємо, але
Цілком ймовірно, але знаючи, знаючи е, римську історію римської армії і жорстокість цієї імперії, мені дуже мало, мало, що так багато там би було таких римських. Ну, це як гіпотеза.
одне слово можна, да? Е, саме я з цього вірша узнав теж, що і він признав, що він теж підвласний. Зрозумів, що я сказав? Він каже, я теж підвласний. Тобто він не він король там, а над ним ще є власть.
А він при...
І він підчинений тій власті.
Він мало з того, що розуміє, що він підвласний римський, але він підвласний і Всевишньому. Він підвласний і Всевишньому, бо він строїв синагогу для тих, кого вони завоювали.
Я за це.
Дякуємо Всевишньому за милість Його. Нам ще спілкуватися дуже є, але ми вже і затягнули трошечки, щоб я не затягнувся, теж не, не тягнув.
Це нормально, сонечко заходить в шостій годині. Є час, є час.
Добренько, слава Всевишньому за слово Його, досліджуємо, читаємо, бо це для нас. Бог своїй волі зробив все, щоб ми мали, а як написано в послідний час, що примножиться?
Знання.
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 Ви бачите на даний час, наскільки умножилося знання. Наскільки з того, що колись ми читали, зараз ми читаємо, маємо переклади, можемо дослідити, можемо. Слава Всевишньому. Дякуємо за ту жену, у якої під ногами був хто?
Місяць.
Місяць. А місяць що це є?
Лунний календар.
Місяць це є Божий календар, який Бог поклав на небі. І сказав, оце будуть ваші праздники, як казав Олександр Блант, а праздники у Ізраїля на чому обосновуються? Як правило, нас хотіли вбити, Пасха що? В Єгипті вбивали. Да? Ханука що? Убити. І кожен праздник, котрий ми візьмемо, хотіли вбити.
Пурім так само, що.
Пурім вбити. Ворог цей народ пробує завжди знищити. Але каже Хазін, але у нас, каже, прийнято, ну за те, що ми нас не знищив, йдемо поїмо. Зробимо гарне застолля. Слава Всевишньому. Бог зберігає. Е, знаєте, коли я не пам'ятаю, кому задали, в чому підтвердження, що є Бога. Він каже, Ізраїль. Ізраїль. Цей народ ворог хотів знищити від початку. Де лиш міг. І то продовжується і зараз. Але дяка Всевишньому, що прийшов Лев із коліна Іудіна,
Да.
який на небі, який ходатайствує за нас. І ми милостю Божою приєднуємося до... Бо у Бога нема дві церкви, дві общини. У Бога є одна. Є одна община тих, хто любить Його, хто живе по слову йому Його і досліджує. Слава Всевишньому за все. Амен. Закінчуємо молитвою.